Вітаю, шановні. Оце лофантом любувалася, трошечки почала поливати, підкормила, трошки він піднявся. І хочу показати монарду. Ось це кущ смородини, бачите? А вона відти виглядає. То я зараз інакшої сторони зайду, покажу. А чому показую? Тому що тут оці колібрі дуже літали. Думаю, витягла телефон, поки я телефон витягла, вони втекли. Оце, бачите, така краса. Кустище, але от весь провівається. Бачите, як він виглядає? Дуже специфічно. Що продувається, бачите, а все одно борошниста роса, оце, як кажуть, трошечки є. Трохи є, але не так сильно. Ну, вона взагалі любить борошнисту росу. Але подивіться, яка краса.